Так, усім привіт. Сьогодні у нас неділя. Я вчора ходив там до магазину і купив отаку ось курку бройлера. Це я її вчора намазав тут сіль, <clears throat> перець там духмяний і ну, звичайний чорний гіркий, провансальськими травами. Вона в мене ніч в холодильнику пролежала. Так, тепер треба, хочу, коротше, запекти її. Так, тепер що нам потрібно? Ну, по-перше, отак от взяти і трохи понадрізати. Бо бачите, вона така товстенька, щоб пропеклась вона. Бо таке товсте може і не пропектись, буде сируватим. Ну, а нам цього не хотілося би. Так. Порядочок. Тепер ось отут у мене такий розсіл залишився. Ну, це ж там вже де маринувалась вона. І оце отак от так само в ці прорізи беремо і натираємо. Тоді ось у мене олія. Наливаю олію. Так, беремо щіточку і змащуємо повністю всю курку цією олією. Це для чого? Для того, щоб вона була соковитіша, щоб одразу з неї все не випарувалось. Ну і скоринка буде така, знаєте, красивенька. На ній намащуємо усю. Оце все, що бачите, все і мастіть. Мажте, мастіть. Чи мажте, чи мастіть, ну кому як. Хто як каже. У нас кажуть так, хтось мені там писав, що ти неправильно кажеш. Ну, може, щось я і неправильно кажу, ну це ж таке діло. У нас в кожному регіоні по-різному розмовляють. Це ж хто до яких кордонів ближче знаходиться. На Чернігівщині більше такі до Білорусі, якісь слова від Білорусі до нас. На Львівщині до поляків. Ну, і ми ж так само то виправляємося, не виправляємося. Так.